Вітаю вас! Цей урок присвячений підсумковому уроку з теми електронне листування. На цьому ми завершуємо наше електронне листування в мережі інтернет і відповідно підіб'ємо коротенькі підсумки. Для цього пройдемося по попередньому матеріалу. Отже, ми дізналися, що таке електронна пошта email. Це сукупність засобів, призначених для обміну електронними листами між користувачами комп'ютерної мережі. Притом звертаю вашу увагу, комп'ютерної мережі. Такого листування є як переваги, так і недоліки, які ми розбирали в самому першому уроці. Ви повинні їх пам'ятати, а також знати для того, щоб використовувати дане листування. Ми дізналися, для того, щоб користуватися електронною поштою, нам потрібно мати електронну поштову скриньку, яка складається з імені, під яким ви зареєстровані на сервері електронної пошти, та адреси сервера, розділених символом собачка, at або на, як кому зручно. Отже, якщо це ми візьмемо, це ім'я користувача, at ім'я поштового сервера. Як я зареєстрував свою власну електронну поштову скриньку, teachermk@ukr.net. Ім'я, яке користувач вибирає для себе під час реєстрації на поштовому сервері, називається логіном. І звертаю вашу увагу, що на кожному поштовому сервері окремо логін повинен бути унікальним. Тобто на одному поштовому сервісі у вас може бути один логін, на іншому поштовому сервісі цей логін може бути зайнятий, тому ви можете обрати інший. Найпростішим способом отримання власної електронної поштової скриньки ми дізналися, це є можливість зареєструватися на безкоштовному поштовому сервері. Що таке поштовий сервер? Це комп'ютер і відповідне програмне забезпечення, за допомогою яких підтримується робота електронної пошти. Це такі як Mail Ukr.net, Mail.iua, Webmail Meta.ua, Mail Bigmir.net і так далі. Кожна з цих компаній, а також ще багато яких тут не наведено, компанія Yahoo, компанія Gmail і так далі, мають такі сервери, які дають можливість створити власну електронну поштову скриньку безкоштовно. Ми розібрали на прикладі Ukr.net компанії за адресою mail.ukr.net. Хочу лише наголосити на тому, що в принципі інтерфейс дуже подібний, тому якщо ми розібралися на ukr.net, то ви так же само можете зареєструватися на iUA, Meta, Bigmir і так далі. І відповідно кожному з цих сервісів відповідно створити свою власну електронну поштову скриньку і використовувати з легкістю, тому що вони дуже і дуже подібні за зовнішнім виглядом.
Також я наголосив, і ми дізналися, і наголошую ще раз, що для листування потрібно дізнатися електронну адресу своїх друзів для того, щоб відправити їм листа. Що такого поняття, як знайти і додати в друзі, існує лише в соціальних мережах. А з електронною поштовою скринькою потрібно дізнатися адресу користувача, додати її собі в адресну книгу або, відповідно, просто написати в поле кому, кому ви будете відправляти. Знайти вам не вдасться. Вам потрібно чітко знати адресу, на яку ви хочете відправити. Так як і в прикладі звичайної пошти. Якщо ви не знаєте, де проживає людина, то ви не зможете на конверті вказати, куди ви хочете відправити листа. Якщо ж ви знаєте, то ви вказуєте адресу даної особи або організації і, відповідно, лист дойде за даною адресою. Так же само і електронний лист. Знаєте – відправите. Не знаєте – знайти, додати в друзі ви не зможете. Отже, ми познайомилися з сервісом Укрнет, як я вже говорив. На кожному цьому сервісі є панель для входу, якщо ви вже зареєстровані, або, відповідно, якщо не зареєстровані, ви натискаєте «Зареєструватися» і заповняєте всі поля, які відмічені або галочкою, або, відповідно, якщо немає таких, то всі є обов'язково. На деяких поштових сервісах вам потрібно буде активувати. Наприклад, в даному випадку на Укрнет вам потрібно активувати через мобільний телефон. Ну, ми вже зареєструвалися, тому я просто увійду, вказавши свій логін і пароль. Потрапили до поштового серверу, бачимо, що в нас є кнопочка «Надіслати», наші папки. Притом папки як стандартні, ті, які присутні в будь-якому поштовому сервері, так і відповідно ті, які ми з вами додали. Наприклад, в вкладці «Керування папками» ми додали дві папки Вишгородський РМК та Михайло Григорович, перемістили відповідні електронні листи в дані папки. Тобто, відмітивши галочком, ми перемістили їх відповідні листи. Також, якщо це були незрозумілі листи, ми відмічали їх, а також, відповідно, помічали як спам або видаляли. Притом, звертаю вашу увагу, якщо ви адресанта відмічаєте як спам декілька разів, він буде автоматично сюди потрапляти. Також, як ви бачите, ви можете виконувати інші дії, прочитані, непрочитані, виконувати і так далі. Якщо є лист непрочитаний, він підсвічується в даному випадку жирним кольором, і ви знаєте, що цей лист ви ще не відкривали. Ну і в робочому полі вказується, від кого було відправлено листа. Далі тема листа, на що наголошую, потрібно писати короткий зміст, зрозумілий. І дата відправлення. Для того, щоб відкрити лист, ви просто обираєте ту папку, яку ви хочете подивитись лист, можливо, надіслані, ті, які ми надсилали, і натискаємо на даного листа. У вас відкривається, ви бачите, кому було відправлено лист або від кого він прийшов. Якщо це вам прийшов, то ви натискаєте і бачите, від кого прийшов, вам прийшов. Далі ви бачите, відповідно, повідомлення саме, а також прикріплені файли, які ви можете завантажити або просто переглянути.
Також ми навчилися відправляти власні листи, натиснувши кнопочку «Надіслати листа» і заповнивши всі поля. Кому – це адреса того адресанта, якому ви хочете відправити даного листа. Тема – це короткий зміст, який за правилами етикету є обов'язковим. Далі файли, які ви можете прикріпити, натискаєте, в спливаючому вікні ви можете вибрати один із файлів. Сам лист із невеличкою панелью для форматування даного тексту. Як ви бачите, тут можна вставити картинки, текст і смайлики, які передадуть емоції, і так далі. Але звертаю вашу увагу, коли ви прикріплюєте файли, потрібно обов'язково дочекатися повного його завантаження. Після того, як ви заповнили дані всі поля, ви натискаєте кнопочку «Надіслати». Якщо ж ви не заповните якісь поля, вам обов'язково підкаже, що вкажіть в поле кому, в поле тема, вкажіть текст повідомлення, що ви не відправили порожній лист. Порожнього листа не вдасться відповідно відправити. Також ми з вами розібралися, що в кожному поштового сервера є адресна книга, призначена для зберігання на поштовому сервері різних відомостей про адресантів. Адреси електронної пошти, домашні та службові адреси, номери телефонів і факсів. Це дає можливість вам з тими адресантами, з якими ви постійно листуєтеся, зберегти їх в власну адресну книгу і, відповідно, не зберігати в своїй пам'яті, а мати це все, відповідно, на поштовому сервері. Також, використовуючи адресну книгу, ви можете створити групу і, відповідно, відправити цілій групі адресантів якогось листа. Це називатиметься розсилкою. В даному випадку на попередніх уроках ми додали електронні адреси, а також ці всі три електронні адреси додали в групу 7 клас. Коли ви створюєте листа, ви можете розпочати писати одну із назв того адресанта, який ви зберегли, і просто в спливаючому вікні обрати цього адресанта. Або ж ви можете обрати цілу групу, почавши вводити назву групи, і, як ви бачите, додаються всі адресанти. Це називатиметься розсилка, тобто декільком адресантам одночасно. Як додати до контактів або адресної книги нові поштові скриньки, кожному по-різному, залежно від ситуації. Але ми розібрали, що в Укрнет у нас адресна книга з правої сторони, і для того, щоб додати, ви просто натискаєте плюс, спливаючи в вікні заповняєте всі поля або ті, які потрібно, і натискаєте «Зберегти», після чого даний контакт появиться у вас в адресній книзі. Також одним із головних, про які багато користувачів мережі інтернет забувають і не дотримуються, правила етикету електронного листування. Надіюсь, ви після цих уроків будете їх завжди дотримуватися. Для цього ми їх ще раз повторимо і не будемо забувати. Наприклад, чітко формулювати тему повідомлення. Я говорив, щоб адресант, який отримав листа, зрозумів, що ви йому відправляєте. Свою думку в листі висловлювати коректно, не критикувати і не повчати, щоб не образити того користувача, якому ви відправляєте листа.
Завжди перевіряйте правопис. Наголошую, що лист ви відправили раз, навіть якщо ви його видалите в себе, він залишається в адресанта, якому ви відправили. Тому будьте уважними для того, щоб писати грамотні листи і залишати про себе хороше враження. Не рекомендується відправляти великі вкладення. Ну, можливо, у когось проблеми з інтернетом, можливо, хтось заходить взагалі з телефону на поштову скриньку. Тому не бажано додавати великі файли. Притом існують певні обмеження на поштових серверах, це, в принципі, до 25 МБ. Всі остальні великі файли прийдеться додати на хмару, а потім посилання. Це додасть певні незручності, тому не додавайте великих файлів. Завжди завершуйте лист стислим підписом. Це потрібно для того, щоб адресант знав, від кого було отримано листа. В підписі обов'язково вкажіть, від кого це, а також власні контакти. Можливо, для того, щоб адресант зміг з вами зв'язатися. Інші електронні поштові скриньки, якщо це важливо, телефон, можливо, ще якісь дані, через які вас з вами можна зв'язатися. Вчасно відповідати на кожне особисте повідомлення. Зазвичай я говорив, що максимум 2 неділі, що довше ваш лист без відповіді не лишався. Але якщо це особисте якесь повідомлення, то там може бути корисна інформація для вас, тому бажано відповісти на нього вчасно. Якщо ж не маєте можливість відповісти вчасно, напишіть хоча б, що ви отримали лист, відповідь дам пізніше. У відповідь на повідомлення залишати його фрагмент. Коли ми натискали «Відповісти» або «Переслати», ви бачили, що фрагмент листа копіювався автоматично. Це дасть можливість зрозуміти, про що йшла в попередніх листах мова, щоб дуже легко зорієнтуватися і дати відповідь або, відповідно, пояснити і зрозуміти взагалі, про що йдеться мова. Також ми дізналися, що крім правил електронного листування, існують такі правила, які дають можливість передати свої емоції. Їх називають смайликами або емотиконами. Це спеціальні позначки за допомогою спеціальних символів або відповідні спеціальні зображення, які передають емоції. Для того, щоб не описувати ваш емоційний стан, ви можете використати ці смайлики і або спеціальні емотикони, які дадуть можливість вам розповісти про ваші емоції і так далі. Ну і ми дізналися, що є такі люди, які не дотримуються не лише етикету і не використовують смайликів, а вони взагалі використовують електронну пошту для інформаційних атак рекламодавців. Листи, що містять такі повідомлення, належать до спаму. А люди, які займаються їх розсилкою, називаються спамерами. Ми дізналися, що спамом називають небажані електронні листи, тобто пошту, що надходить без згоди користувача. Відповідно, якщо ви такі листи отримали, зразу ж їх виділяємо і натискаємо в спам, щоб вони автоматично сюди потрапляли і не несли для вас якоїсь загрозливої інформації або файлів, вірусів тощо. Тому обов'язково пам'ятайте про правила безпечного електронного листування. Для цього бережіть свій пароль таємниці від незнайомців.
Не зазначайте свою електронну адресу на сумнівних сайтах. Не повідомляйте в листах приватні дані про себе та родину. Якщо ви отримали спам, ніколи не відповідайте на ці повідомлення і не користуйтеся вказаним в них посиланнях та файлами. Надіюся, ці правила ви будете дотримуватися і ні разу не попадетеся на пастки даних людей, які відповідно відправляють подібні листи. Також при роботі з електронними листами, мережею інтернет і комп'ютером не забуваємо, що потрібно дотримуватися правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. Чекаю вас в наступному розділі. З вами був Міша Коханич.